Кожен з нас мріє про щасливе життя і досягнення своїх цілей. Але ж чому одні їх досягають досить легко, а інші ніяк не можуть вирватися з рутини? Бо є певний стан, який притягує успіх і здійснення ваших мрій. Тож давайте розбиратися, як активувати свою силу магнетизму. Поїхали! Для тих, хто зі мною вперше, я лікар-невролог, психотерапевт, я прихильниця духовного розвитку, бо, на мій погляд, саме поєднання знань ось в цих трьох сферах і дають нам найпотужніший результат задля швидкого покращення нашого життя. Що ж, як активувати ось цей самий магічний стан здійснення мрій, в якому ось тільки ми щось забажаємо, і воно з нами починає траплятися. І ви мене спитаєте, взагалі це, Катруся, можливо, чи це таке інфоциганство? Я вам скажу, насправді можливо, але є певна умова. Те, що я вам сьогодні розкажу, якщо ви почнете реально впроваджувати це в ваше життя, ось тоді і трапиться та сама магія, яку ви чекаєте. Бо якщо ви просто послухаєте сто п'ятсот відео від мене, від інших прекрасних наших українських майстрів, якщо ви прочитаєте книги, все таки дуже багато всього послухаєте, але продовжите ось так от в позиції ждуна сидіти та чекати на ваше щастя, так не вийде. Бо треба робити цей рух. Ви робите крок назустріч вашій мрії, мрія робить цей крок назустріч вам. Такий закон цього всесвіту. Я вам розкажу сьогодні про три основних кроки та деякі практики, техніки, які, якщо ви, правда, впровадите в ваше життя, а не просто їх послухаєте, вони досить швидко почнуть працювати. Спробуйте і потім обов'язково напишіть мені, бо я просто знаю, це перевірено на моєму досвіді, на досвіді моїх клієнтів, моїх учасників марафонів і багато чого іншого. Перевірено, якщо впроваджувати ось ці правила, ці закони Всесвіту в своє життя, дива починають з вами траплятися дуже швидко. Перше, що ми з вами повинні зробити вже сьогодні, це перестати відкладати життя на завтра. У нас дуже-дуже сильно активувався знов цей радянський, пострадянський синдром відкладеного життя. Коли, здавалося б, ну вже повномасштабна війна, гинуть люди кожен день. Ну коли, як не сьогодні, нарешті розкритися та попри усе почати жити наповну. Але ж ні. Більшість народу замикається в собі, активують режим виживання і а також активується ось цей синдром відкладеного життя.
Що це означає? Ось дивіться, наприклад, дуже багато людей, які до мене приходять, і я впевнена, що і у вас таке є, і в вашому оточенні кажуть, ось закінчиться війна, тоді я буду посміхатися, чи тоді я буду танцювати, чи тоді я піду та смачненько там поїм, чи тоді я поїду і здійсню ось цю свою мрію побачити, я не знаю, там Моналізу. Ось тоді. Чи як у мене там було, я на початку повномасштабної війни з доньками ми бігли з країни, і ми опинилися після сонячної такої життєрадісної Одеси, ми опинилися в містечку, де постійні вітра, атлантичний клімат, дуже багато дощів, ну і така хронічна осінь. І так багато чого, від чого не хотілося жити, трапилося в моєму житті, як і у кожного з нас. А ще й і сонця нема. І я така, ну, я буду щаслива ось тільки коли буде сонечко. І я постійно, кожного дня я жила в тому місці, де дуже мало сонця, і я сама собі поставила ось цю умову і активувала синдром відкладеного життя, що, ну, більше посміхатися, більш щасливою я буду тоді, коли буде сонце наді мною. Розумієте? І одного дня, коли я прям підловила себе на ці, цьому, ну, деструктивному паттерні, який ще ось з, ну, з цих кодів старих йде з мого роду, які треба скидати, їх треба дезактивувати та змінювати на нові. Ці старі коди на мені більш, більше не працюють. Я вам теж рекомендую їх помічати та їх дезактивувати всередині вас. І коли я така, о, я собі поставила до хрена умов для того, щоб бути щасливими. Настільки їх багато, і я навіть не знаю, чи прокинусь я завтра. А сьогодні я нещаслива. А завтра може не наступити ніколи, і воно <laughs> ніколи і не настане. І я, коли це усвідомила, я прям вийшла, я пам'ятаю той день, коли я вийшла на вулицю, знову ж таки йшов дощ, ось це п'ятдесят відтінків сірого неба, вітер такий сильний, атлантичний. І я стою, і я всією душею, ось прям всім серцем, на видиху так а, я зізналась в коханні цьому дощу. Я сказала йому: Боже, дякую тобі, що ти є. Таке свіже повітря кожного разу, коли ти йдеш, милий дощ. Кожного разу мені хочеться дишати ще глибше. Кожного разу я відчуваю, як ти очищуєш для мене цю землю, ти очищуєш для мене це повітря. І я дуже-дуже безмежно вдячна тобі за це.
І так само я сказала і зізналася в коханні вітру. Я сказала: вітер, я дуже дякую тобі за те, що ти такий могутній, ти такий щедрий. Ти ось дуєш, і я відчуваю, як ти прочищаєш моє мислення. Усі негативні думки, вони як листячко, так ух, і улетіли кудись. І я уявляла, як ось цей вітер дує мені в обличчя і видуває все-все-все погане, тяжке, те, що ось якось тягарем лежить на моєму серці, на, в моїх думках. Це все вітер, він о, це все уносить, забирає кудись, він мене звільняє від цього негативу. І як тільки я зробила це, буквально ось наступні пару тижнів повністю змінюється в тому місці, де я є, погода. Такої сонячної осені, як цього року, в цих краях не було ніколи. Зараз вже скоро зима, а, а в нас тепло, в нас, ну, стільки було сонця, а, так, така, така дивовижна, така красива осінь, ну це просто був якийсь подарунок. І я зрозуміла, що ось це і є, ось, ось цей закон Всесвіту, отак він виглядає. Як тільки я помічаю, що так складно, я не звикла ось в цих інгредієнтах мого життя, моєї реальності бути щасливою. Ну, я не звикла так. Але як тільки я, я не звикла, а я все одно ось з цими налаштуваннями моєї реальності, які є зараз, я їх приймаю, я вдячна їм. І я буду робити усе, щоб бути в них щаслива. Я щаслива вже сьогодні з тим, що я маю. Як тільки ви активуєте цей стан, ви одразу почнете помічати, як багато-багато таких щедрих речей, добрих новин, подій, людей, навіть погода буде змінюватися в вашому полі. Бо ви активуєте ось цю енергію любові, вдячності і щастя. Тож спробуйте. Наступний інгредієнт в нашому стані, який ми з вами повинні змінювати і намагатися робити, тренуватися, робити це кожного дня, щодня. Це режим дефіциту чи достатку. І дивіться, ми з вами теж, знову ж таки, це старі коди ось цієї, з тої радянської, пострадянської системи, старі коди, вони в нас намагаються зараз ось чіпляють нас, то тягнуть так за волосся, за все тіло, за душу тягнуть і, і намагаються нас е, бачите, я, я про це кажу, і в мене аж стихія така тут піднялася, якийсь такий ураганний вітер, в мене аж мурахи. Бо та стара система, з якою ми намагаємося зараз величезною ціною вийти, вона справді дуже потужна, темна, потужна, страшна, але ми маємо звідти вийти. І це має зробити кожен з нас. Не чекати, поки там хтось нас врятує, хтось зробить це за нас. Самі собі починаємо врятувати прямо зараз. Ось прямо цю, в цю саму мить. І я вам пропоную наступне. Ви живете в режиму, в режимі дефіциту. Коли ви кажете, ой, мені потрібні гроші, у вас є мрія більше грошей, чи у вас є мрія стосунки, ви ой, мені потрібні стосунки. Ви сформуєте це бажання із цього режиму дефіциту. Ви відкриваєте, наприклад, ваш там додаток, так, Приватбанк чи там Монобанк, якийсь ще, якийсь ще додаток, чи навіть, може, у вас ще є бумажні гроші, хоча їх все менше зараз в світі. І ви бачите не ті циферки, які там у вас є. Ви бачите ті, яких у вас нема. Ви бачите, так, у мене є тисяча гривень, але ви навіть цього не помічаєте. Ви відкриваєте і такі, ого, тільки тисяча гривень. А де ж всі мої сто тисяч гривень, які так мені потрібні? І ви бачите, концентруєте свою увагу на дефіциті, на тих ста тисячах, яких у вас нема, а не на тій тисячі, яка у вас є, і яка теж готова служити вам та доставляти вам і радість, і задоволення, і задовольняти ваші базові потреби. Ви не бачите крізь режим дефіциту те, що у вас є. Чи, наприклад, до мене приходять люди, які хочуть більше підписників, там блог, там все таке, розширювати практику, більш клієнтів. Теж вони йдуть до мене за формуванням своїх мрій та активацією цих мрій саме із режиму дефіциту. Вони кажуть: Катю, в мене нема двадцяти клієнтів, чи Катю, в мене нема п'ятдесят тисяч підписників, а дуже треба. Я кажу: окей, а що в тебе є? Я намагаюсь тих людей перевести, переключити на режим достатку. І я вам пропоную От від сьогодні, кожного разу, коли ви щось бажаєте, в цей момент подивіться, а що в цій зоні у вас вже є. Ви бажаєте більше грошей? Клас! А ви зафіксуйте прямо сьогодні, сядьте і зафіксуйте там останні п'ять разів, коли ви отримували гроші. Кажіть дякую, о, клас, я бачу ці грошові потоки, вони йдуть до мене. Я щиро вітаю їх, я їх бачу, я, я рада вітати їх в своєму житті. І фіксуйтесь на цьому. Бо якщо ви не будете вітати те, що у вас є, якщо ви не будете мислити із режиму достатку, то у вас постійно буде дефіцит. Так само з любов'ю, так само з, зі здоров'ям. Дивіться в режимі достатку. І до біса той режим дефіциту. Ну і, звісно, практика, яка реально, на моє, на мою особисту думку, творить дива, це прям опинитися, погрузити себе в стан, наче те, що ви так бажаєте, у вас вже є. Якими практиками взагалі це робити найефективніше? По-перше, ви можете проговорювати афірмації. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, більше реалізувати свій творчий потенціал, так, більш проявитися. По-перше, записуйтесь, я буду робити дуже класний такий потужний проєкт, який назвала «Проявлені». Я хочу допомагати нашим українцям проявлятися, нести український контент. І я розробила таку тритижневу програму, завдяки якій ваші творчі крила точно будуть літати вільно та щасливо. І щоб активувати ось цей стан, наче мрія вже у вас є, треба проговорювати собі. Ви хочете розвинути свій творчий потенціал? Проговорюйте собі. Я щаслива, бо я реалізую свій потенціал наповну. Я сповнена талантів, і люди, які потребують мого таланту, знаходять мене легко, з задоволенням та з інтересом. Я їм даю свою енергію, я їм даю свої знання, я їм даю свій досвід. Вони його приймають, вони з ним стають багатіші. І за це вони віддають мені свою любов, вдячність та гроші. Повторюйте так і відчувайте, ну, на рівні слів спочатку, робіть це далі. Дуже класно, звісно, щоб активувати цей стан – це візуалізувати. Якщо вам складно візуалізувати просто, коли ви заплющуєте очі і уявляєте, як це вже у вас є, якось те, що ви хочете, воно вже з вами здійснилося, ви відчуваєте запахи, ви відчуваєте, як торкається ця мрія вас, вашого тіла. Якщо так складно, то роздрукуйте собі а, картинки, чи, якщо хочете, напишіть мені, я обов'язково запишу відео про те, як правильно складати карту бажання за феншуєм, щоб прискорити ось цей процес здійснення мрії через візуальний канал. І найпотужніший результат, на мій погляд, веде ось в цей стан активації, вже, іначе вже мрія здійснення, це коли ви впроваджуєте цей стан прямо в тіло. Ось, наприклад, прямо зараз в мене проходить марафон до мрії пішки, це марафон з усвідомленої ходьби, і там ми з учасниками прям кожного дня я даю певні практики, які підсилюють цей стан і які фіксуються тілесно. І завдяки цьому наш мозок формує нові нейронні зв'язки, бо він починає вірити, що ось це і є реальність. Я зараз і йду так, наче в мене вже є мільйон, я відчуваю це, це правда. І починає притягувати цей мільйон, починає потихеньку в життя приходити звідусіль, чи починають приходити якісь ідеї, які приводять потім до цього мільйону. Тому активуйте цей стан через тіло. Як ви будете відчувати свою мрію, коли вона з вами здійсниться? В тілі вона вже є, ваше тіло знає цей стан. Довіртеся та просто ось е, опиніться в ньому. Відчуйте, як ви будете дихати, коли ваша мрія з вами здійсниться, як ви будете рухатися, як ви будете дивитися на цей світ, як ви будете посміхатися, як ви будете йти, яка у вас буде хода. Це все робіть, обов'язково віддавайтеся цьому процесу наповну, і ви дуже швидко активуєте цей стан. Наостанок я вам хочу сказати, я це казала вже на, на початку відео, я вам хочу повторити це ще раз. А те, що залежить від мене, я роблю. Я несу вам ці знання, я кажу вам, що робити, я даю вам дуже перевірені робочі техніки та практики. Ваша задача зараз їх впроваджувати в ваше життя. Ви можете це робити самостійно. І я вірю, що у вас є все для того, щоб їх впроваджувати ось прямо зараз, вже, коли ви мені напишете: Катруся, дякую тобі, цьомки-бомки, чекаю відео про карту бажань.
Але якщо вам ось складно все ж таки, ви людина, яка більш, ну, в груповому форматі вам робити ці кроки і активувати стан сили магнетизму, активувати вам легше в групі, тоді обов'язково напишіть мені, у мене постійно якісь двіжухи, я постійно збираю людей, я роблю це дуже по доступним цінам, бо я так відчуваю, що моя місія зараз максимально нести ось ці всі техніки, практики нашим українцям задля того, щоб вони починали сяяти, задля того, щоб вони пробуджувались, для того, щоб вони нарешті проявляли усі свої таланти. Тому я сподіваюся, що я була вам корисна. Я в вас вірю, робіть кроки, активуйте силу вашого магнетизму, і я вам обіцяю, що всі-всі-всі мрії, які ви забажали, вони всі здійсняться.